Привіт! Зараз ми знаходимося на острові Lamma. Це один із 200 островів Гонконгу, третій по величині. І сьогодні я вам зроблю малесеньку екскурсію по цьому острову, проведу малесеньке заняття з стретчингу та покажу вам всю неповторну красу цього місця. Чим є унікальний острів Lamma? Тим, що тут розмножається неповторний, ексклюзивний, гіпер-мега красивий вид черепашок. І всі пляжі на цьому острові є під захистом ЮНЕСКО, і коли ці черепашечки припливають сюди розмножатися, все закривається.
Там.
Крім того, багато хто говорить, що на цьому острові дуже багато котів, більше ніж людей. Я не знаю, можливо, це правда, але котів тут дійсно багато. Тут смачна їжа. Кардинально відрізняється від китайської, так як тут багато продуктів з Америки, багато націй, і тому тут є все.
Зійди.
Так, автомобілів тут немає, тільки ось такі машинульки їздять. Є тільки швидка допомога і все. Тут, в принципі, навіть нема де їздити, тільки ось такі вулички. Що я хотіла вам сказати? Що тут дуже-дуже спокійно. Щоб сюди потрапити, вам потрібно мати яхту. Якщо у вас її немає, ви сідаєте на паром з Гонконгу, 25 хвилин на паромі, і ви в прекрасному місці. Без багатоповерхівок, тут дозволено тільки будинки 3-4 поверхів. В повній гармонії і в спокої ви насолоджуєтесь цією місцинкою. Так, ми вже прибули на пляж. Тут до пляжу буквально 10 хвилин. Зараз я вам проведу коротеньке тренування зі стретчингу на верхню частину тулуба, так як після вчорашнього тренування на пресі відчуваю, що сьогодні це мені потрібно. І я сподіваюся, що це тренування знадобиться і вам. Отже, робимо глибокий вдих, з видихом округляємось вниз, опускаємось вниз, опускаємо стопи, коліна, витягуємось вгору, довга-довга шия, відкриваємо грудну клітку, відчуваємо прес, затримуємось в цьому положенні, глибоке дихання, думаємо про м'язи живота. Наша ціль їх розслабити, розтягнути. Округляємось, хвилька назад, піднімаємось на коліна, округляємо спину вгору, руками ніби відштовхуємось від підлоги, куприк під себе і максимально кругла-кругла спина.
Прогинаємось вниз. Добре, плечі назад, маківкою, куприком витягуємось вгору. Ще раз вгору і вниз. Добре, сідаємо на п'ятки, розслабляємось. Плавно округляємо спину, піднімаємось. Добре. Піднімаємо одну руку вгору і опускаємось вниз. Рука на лінії з вухом. Відчуваємо бокову частину тулуба, всі м'язи живота. Дихання вільне. Вдих. З видихом в іншу сторону. Бажано, звичайно, в такому положенні, коли коліна зігнуті в одну сторону, наприклад, до правої руки, тоді і нахил робити в сторону колін. І так само в іншу сторону. Рука на лінії з вухом, відкрита грудна клітка, спину не округляємо і витягуємось вгору. Молодці. І в іншу сторону. Сідаємо спиною до коврика, беремо себе під коліна, витягуємось вгору, куприк в підлогу, маківка вгору, плечі назад. Округляємось назад. Ще раз вперед. Піднімаємо руки вгору, витягуємось вгору маківкою та руками. Добре. Опускаємо руки. Плавно, підтримуючи себе за коліно, опускаємось вниз. Витягуємось вздовж коврика, піднімаємо руки вгору, прямі ноги і витягуємось руками вгору, грудною кліткою вгору і в сторони. Ви маєте відчути, ніби ребра штовхаються максимально назовні. Так, і носки витягуються вниз. Отже, спробуйте прогнути спину, ребра широкі і носки в підлогу. Уявіть, що ви потягуєтесь, ніби щойно прокинулися. Так, крім цього, можете по черзі порухати правою ногою, витягнутися вперед лівою. Угу. Ще раз.
Так, і те саме можете робити разом з руками. Ось таке витягування. Добре, згинаємо коліна. Ви це можете зробити більшу кількість разів, в залежності від того, як ви відчуваєте, як вам потрібно. Піднімаєтесь, повертаємось, виходимо в те положення, з якого ми починали. Гірка. Підходимо руками до носків. Піднімаємось, беремо себе під коліна, округляємо спину. Ставимо руки на коліна, ноги на ширині тазу, прогинаємось вниз. Маківка вгору, куприк вгору. Ще раз. Округляємось, прогинаємось, розкручуємось. Коліна м'які. Таз вперед. Опускаємось в сторону. Пам'ятайте, що м'які коліна і не прогинаємось в спині. Так, і в іншу сторону. Добре. На цьому кінець маленьке коротке тренування, ви його продовжіть для себе. Не таке коротке, щоб воно було, під класну музику або під шум моря, і ви відчуєте, що набагато легше вашому тілу. Я дякую вам за це коротке тренування. Зараз ми продовжимо з вами екскурсію по цьому пляжу, і я планую піти на набережну в дуже класне кафе, попити з вами чаю. От ще забула вам сказати, що на цьому острові є великий-великий завод, який переробляє сміття і завдяки цьому забезпечує електроенергією Гонконг. Ось тут по дорозі на пляж є така кафешка, чіфанька, як називають її в Китаї. І тут продають таку соєву кашку, її поливають медом. Ось так, і вона гіпер-мега смачнюща. І також тут продають молочко соєве, яке ми зараз купимо. Ось, ми купили соєве молочко. Класне, класне, класне. Холодне. Так, зараз ми йдемо в більш центральну частину міста, там, де розположені всі паби, магазини, де ще купимо їсти, і заодно я вам покажу іншу частину цього острова.
啲嘢同埋反存在。
Поки будемо йти, я розкажу вам дуже класну ідею приготування баклажана.
唔好買咁遠喎，買呢頭嗰度喎，有得排行喎，要踩單車喎，真係要踩單車喎，到時
Вона є дуже популярна в Китаї, її можна Зустріти кожного вечора в любій чайфанці.
踩單車就好快。
Значить, вам треба купити баклажан такого розміру, що він вміщався в сковороду. Обжарюєте його зі всіх сторін, поки він не стане м'яким. Тоді розрізаєте його, але не навпіл, а лише одну сторону, так що він розгорнувся як килимок. Після того, коли середина буде вже м'якою, покриваєте її спеціальним соусом. Соус – це дрібно порізаний часник або потертий часник, ну тут вони його дрібно ріжуть разом з оливковою олією та можете трошечки дати червоного перця гострого, маленького. От, і все це буквально декілька хвилиночок ще тушите і їсте. Воно, я, в принципі, їм зі шкіркою, хтось їсть без шкірки, це вже як вам смакує. Вилкою їсте, як спагеті накручуєте цей баклажан. Ну, класно, мені він дуже подобається, спробуйте, мені цікаві ваші відгуки. Так, зараз ви можете бачити. Так, по цю сторону різні кафешечки. Дуже багато пабів, де збираються футбольні фанати з різних країн. Ось така екзотична кухня тут на острові. Це все вам можуть приготувати. А, що я з цього їла? Я їла тільки ось це. Ось це і все. І багато сувенірних магазинів, дуже багато магазинів з речима ручної роботи. От так само є прикольний магазин, де продаються різні масла, свічки, там аромамасла. О, тут теж класний магазинчик. Всякі пахучі штучки, чаї.
嘢做埋晚頭做啲人都唔走㗎。
Зараз я вам покажу. Є класний вихід на набережну. Так, зараз ми перейшли на іншу частину острова. Тут заходить сонце, бо на тамтій стороні вже його немає. І зараз тут посидимо, покажу вам зараз цю красу. Ось там ви можете бачити паром. Туди приходять пароми з Гонконгу. От, люди їздять так на роботу щодня. Зараз вам покажу. Ось там видні труби заводу.
Ми вже в Гонконгу, зробили всі наші справи і зараз ми купимо собі морозиво, дуже класне. Подивіться, в якому класному домі. От, і будемо їхати назад на острів. Сьогодні в нас останній день там.